Що ви бачите перед собою? Сучасні та яскраві навчальні заклади – все це результат спільних зусиль Nefco, міської адміністрації, а також грантового фінансування E5P та допомоги Королівства Швеції, реалізованому в українському місті Chernivtsi. Але давайте озирнемося назад. До впровадження проєкту будівлі мали інший вигляд і потребували підвищення енергоефективності.
Наша школа була побудована в 1984 році, і це була звичайна цегляна будівля з дерев'яними вікнами. Замінили всі вікна, це більше 300 вікон, на металопластикові, які є набагато енергоефективнішими і зберігають тепло. Наступне нам було утеплено фасад. І ТП дозволили нам вдвічі економити споживання теплової енергії.
Chernivtsi – місто на південному заході України, розташоване всього за 40 кілометрів від кордону з Румунією. Його населення становить близько 260 тисяч осіб. Завдяки історичній архітектурі центр міста було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Та після того, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України, роль цього тихого міста змінилася. Через своє розташування Chernivtsi стали прихистком для тисяч переселенців зі східних та південних регіонів країни, де точилися бойові дії.
Chernivtsi і чернівецькі заклади освіти прийняли майже 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які проживали безпосередньо на базі цих закладів. Внутрішньопереміщені особи навчаються на базі наших закладів. Якщо говорити мовою цифр, то сьогодні у школах навчається більше 2000 осіб за числом внутрішньопереміщених, і у садочках навчається майже 800 діток за числа внутрішньопереміщених осіб.
The main project objectives in Chernivtsi are environmental, social, and economic. And after the war beginning, one very important aspect was added, like strengthening of resilience of the city and population against the war consequences. So it is quite substantial number of people who receive help due to our project.
Проєкт було профінансовано за рахунок позики від Nefco, місцевого внеску від міста та грантового фінансування від Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, а також технічної допомоги Королівства Швеції. Реконструкція будівель розпочалася у 2018 році. Реалізовані заходи включають термомодернізацію огороджувальних конструкцій та заміну систем опалення у будівлях. До повномасштабної війни роботи на майже всіх об'єктах було завершено, проте завдяки додатковому гранту від E5P стала можлива реконструкція будівлі ще однієї школи.
Ми робимо все можливе для того, щоб наші комунальні підприємства, наші комунальні заклади мали сучасний вигляд і в першу чергу не погрожували зовнішньому середовищу і, крім того, зберігали енергію.
Загалом під час проєкту було проведено термомодернізацію 33 громадських будівель, а реконструкція ще однієї школи має завершитись наступного року. Завдяки цій ініціативі було створено комфортні умови навчання для 17 800 дітей та учнів. Також зміцнилися спроможності міста щодо прийому переселенців та надання їм соціальних послуг.
It's really important to promote energy-efficiency investment in Ukraine because it creates energy security and energy independence. We are really grateful to Nefco for having constructed and so successfully implementing this investment with such a high social impact.
Дізнайтеся більше про програму зеленого відновлення України на нашому сайті.